Величезний всім привіт! Диво, друзі! Розпаковуємо подарунки, сюрприз. І я, знаєте, я хочу щось виграти, тому що в коментарях на попередньому відео вже писали глядачі, що повигравали, якусь ювелірну прикрасу виграли. Тут є і срібло, і є золото. Крім прикраси, в подаруночок точно вам покладуть ось таке печиво. До речі, воно мені дуже сподобалось. Отримаєте подарунок від Аврори або партнерів. Минулого разу я отримав карточку Аврора зі знижкою 7%, тобто на всі мої покупки, незалежно від суми, я буду отримувати 7% знижки на касі від Аврори. Або щось можна додатково виграти: Panasonic, Lego, Videx або Sila. Також в кожному подарунку буде магніти. Мені два верхніх вже попались. Ось такий єнот і ось такий вовк. Ну, сподіваюсь, будуть різні. Давайте відкриємо. Нетерплячка в мене, нетерплячка. У мене тут 10 наборів. Я сподіваюся, я хоч щось одне виграю, тому що, як пише Аврора, в кожній 10-й пачці на вас чекає ювелірна прикраса. Звертайте увагу, всі набори повинні запаковані бути ось в таку цю плівку. Це означає, що набір не був відкритий, тобто до вас ніхто його ще не відкривав. Так, куди мені цей папір? <clears throat> Ну все, поїхали. До речі, також залишайте свої коментарі, можливо, хтось щось вже теж виграв від Аврори якусь прикрасу. Знову печиво. Так, тут в мене <laughs> єнот. Єнота в мене немає, правда? Да. Єнот в мене є. Так, єнот в мене буде два єнота, добре. І ось тут у мене шукай ювелірну прикрасу в наступному подарунку. Сюрприз, спробуй ще, тобі пощастить. Дякую. Ну і знижка 7%. Ось, будь ласка, карточка на 7% знижки. Ось така. Добре. Давайте подивимось, що там далі. Давайте будемо відкривати один такий, один такий. А що я хотів сказати? Я сподіваюся, цього разу щось виграти.
Я сподіваюся, що з цього разу щось виграти, тому що писали в коментарях попередніх, що за один набір тільки придбала і одразу ж виграла прикрасу. Так, що тут у мене? Хрюша чи хто це? <laughs> Їжачок. Їжачок. Так, добре, їжачок. А тут в нас шукай ювелірну прикрасу в наступному подарунку. Дякую. Печиво. Ну, от зараз зроблю собі смачної кави і буду печиво хрумати. Аврора знижка. Знижка на покупки в магазині Аврора. І ось такий магніт. Такого магніту в мене ще немає. Я дуже задоволений. Їжачок Глінті. Щодня сонечко радіє. Я не знаю, я ніколи ще нічого не вигравав, ні в яких акціях. Цінного подарунку я не мав. Тому, знаєте, кортить щось виграти. <laughs> Ну, як кожному з вас, да, правда, хочеться щось виграти. Відкриваємо наступний. Так, тяжко він відкривається. Також залишайте свої коментарі, хто з першого разу щось виграв. Так, тут в мене печиво диво, друзі. Дякую. Смачненьке печиво. Тут в мене, ух ти, дивіться, яка гарна киця. Смарагдовий котокит. Ви собі уявляєте, роби речі, які приносять неймовірне задоволення. Вам приносить це <laughs> відео якесь задоволення? Якщо так, то я буду вам дуже-дуже вдячний за ваші вподобайки. Шукаю ювелірну прикрасу в наступному <laughs> наборі сюрприз. Я буду вам дуже вдячний за ваші вподобайки. Будь ласка, поставте мені за ваші коментарі. Також я дуже-дуже дякую. І ось така киця. У мене такої киці ще нема. Теж піде на холодильник. Добре. Тут дійсно більше нічого немає. На жаль, більше <laughs> нічого немає. Так, відкриваємо червоний. Я спочатку, знаєте, як ці набори з'явилися ще на сайті в Аврора, я думав, гадав, що це просто, знаєте, якийсь набір сюрприз, де в якомусь щось може бути, якась чашка, якась прикраса новорічна. Я гадав, що це в такому забарвленні для чоловіків, для хлопців, а в такому <laughs> забарвленні для дівчат, для жінок. Але бачите, цей подарунок можна подарувати будь-кому. Так, сталевий вовк. Також я такого не маю. Цей герой додасть віри в себе. Ну, добре.
Нескінченного щастя та щирої любові вам. Дякую. Магніт. Ну, сталевий вовк у мене вже є. О, і тут у нас, дивіться, шукайте ювелірну прикрасу в наступному подарунку сюрприз. Знову карточка знижка на покупки в Аврорі. Кому потрібно, <laughs> звертайтесь. І печиво. Диво, друзі. До речі, печиво дуже смачне, мені воно сподобалось. Щось схоже, знаєте, як Твікс. Мабуть, всі знаєте Твікс, щось таке схоже. Так, відкриваємо жовту. Я вже наближаюсь до <laughs> золотої прикраси. Руки тремтять, весь спотів. Так, що у нас тут? До речі, мені ще з магніта що потрібно? Ось цього оленя красеня. Бачите, який гарний. Так, відкриваємо тут. Ну, дякую, казковий олень. Бачите, дозволь тішити себе гарними речами. Ох, друзі, магніт мені сподобався. Взагалі дуже гарні магніти. Так, і знову знижка 7% в Аврорі. Треба собі <laughs> спланувати покупки в Аврорі. Шукай ювелірну прикрасу в наступному подарунку. Дякую. І солодке печиво. Закриваємо все назад. Невже ж я нічого не виграю? Не може бути, тому що Аврора пише, що кожна 10-та упаковка щось має принести. Давайте відкриваємо червону. Я думаю, ви там поза екранами сидите, вам теж щось цікаво, правда? Цікаво, цікаво, чи він щось виграє. І мені також цікаво. Печиво, диво, друзі. Так, хто тут у нас? Насолоджуйся кожною миттю свого життя. Єнот. Щось дуже багато єнотів. Так, шукай прикрасу, спробуй ще раз. Знову знижка. Знову знижка від Аврора і крошечка єнотик. Ну, підходимо до кінця. Ось ще 4 набори. <laughs> А взагалі-то, знаєте, воно схоже як на кіндер-сюрприз. Коли ти відкриваєш, очікуєш якусь улюблену свою іграшку, а там не то, що ти чекав. Ну, хоча в кіндері іграшка.
Так, ось так вам. Шукаю ювелірну прикрасу. Так, знову ось такий красень олень, печиво. І знову знижка від Аврори. Так, дійсно, треба стати біля Аврори і роздавати <laughs> знижки. І магніт олень. Роздавати знижки від Аврори. Ну, хоч би що, добре, якщо вже не прикрасу, то хоч би, знаєте, зробили якийсь подарунок від товарів, да, партнерів. Що тут у нас Panasonic, ну це якісь батарейки, Lego, ну хай буде якийсь конструктор. Так, відкриваємо наступну червону. Ну, зато печиво наїмся. До речі, ті набори коштують 100 гривень, здається. Але якщо ви щось купуєте в Аврорі на 80 гривень або щось, якусь річ із товарів партнерів, то цей набір можна придбати за 49 гривень. Так, ну все, бачите, знов шукаю ювелірну прикрасу в наступному. Тут в мене їжачок Глінті. Ось така красуня. І печиво. І знову знижка 7% на придбання товарів в магазині Аврора. Так, добре. Таке враження, що автоматично заповнювалося все. Ну, не вірю, що я нічого сьогодні не виграю. Залишається два. Як ви думаєте? На що ви ставите ставки? Каже Віталік, ні на що. Так, гаразд. Значить, мабуть, хтось придбав вже набори, і в тому наборі, що мені не дісталась прикраса, комусь дісталась. Сподіваюсь, ви залишите коментар. Так, тут у нас, ух ти, дивіться, яка киця гарна. Смарагдовий котокіт на удачу мурчить. Киця красива, що тут пише? Роби речі, які приносять неймовірне задоволення. Так, значить, я вже отримав цю кицю. Буде два у мене дві киці. Так. І тут у нас знову знижка. І знову у нас ось така красива карточка. До речі, я її не буду викидати, буду тут складати собі на цій стороні. Буду писати списки, що треба купити з продуктів. <laughs> Добре. І остання. Ну, знаєте, мені здається, що там, де остання, там вже і можна нічого собі не думати і не гадати.
Ну що ж, остання. Ви знаєте, я ледве чомусь вона мені навіть тяжко відкривається. Що я хотів сказати? <laughs> Я хотів сказати, не сваріть мене, будь ласка, якщо я нічого не виграю. Але це десята, ну в кожній десятій же ж повинно щось бути. Ну це не може бути. Так, що тут у нас? Їжачок, хробачок. А, друзі! Вау! Тут нема синьої карточки. Я виграв золоту прикрасу підвіс. Срібло 925-ї проби, вага 62. 0,62. У мене мурашки по шкірі. Дивіться, яка краса, хатинка. Вау. Вау, вау, вау. Ну що ж, тепер я дійсно хочу сказати, можете поділитися тим відео. Можете поділитися цим відео, щоб люди дійсно бачили, що це <laughs> працює в кожній десятій. В кожній десятій пачці срібна або золота прикраса. Дякую вам за ваші перегляди, за ваші вподобайки. Я навіть не знаю, що мені з нею робити. <laughs> Але я дуже задоволений. Хоч щось та й виграв. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Всім економних покупок, як я завжди говорю. До зустрічі. Грайте та <laughs> вигравайте. <laughs> Я не вірю. Ха-ха.